Датчики у нас скануються, один ні. Ситуація така. Відсканувалися чотири датчики, три датчики оригінальні, один нерідний, і будемо ставити інший. Тут має бути триста п'ятнадцять мегагерц, один датчик стоїть у нас чотириста тридцять три, тому його система не бачить. Зараз будемо рішати питання, чи ставимо наш новий датчик, чи буде клієнт шукати собі новий. І так, будемо зараз ставити нового датчика, беремо інформацію з О Б Д і йдемо програмувати датчик. Де у нас та помилка? Що воно більше там не світило. При встановленні нового датчика ще помітили таке, що крім нового датчика, якого ми ще не прописали, тут ще спереді ось цей передній лівий теж не прописаний. Чомусь в системі. Нічого, зараз все виправимо. Ну і робимо контрольне прописування в систему. Зараз у нас машина має видати характерні звуки. Отак, піп-біп, фари мають поблимати. Отак проходить процес записі датчиків на Ford Kuga. Помилка, як бачимо, вже пропала. Ось і все. Всі чотири датчики прописані. Датчик у нас, індикатор тиску шин вже не мигає, все справно. Ford Escape замінили оцей задній правий датчик, бо був пошкоджений. Замінили, встановили, запрограмували, тому звертайтеся, якщо що, так само зробимо вам. Рекламка, шиномонтаж Профідан, чекаємо на вас.